У 2022 році після ремонту офіційно відкрили комунальний басейн «Авангард». Тут оновили вбиральні, душові, роздягальні, замінили комунікації та встановили два підйомники для маломобільних груп населення. Такий ремонт обійшовся в більше ніж 20 мільйонів гривень. Проте, як з'ясувалося, всі ці 2,5 роки підйомниками не користувалися. Ба більше, на них не отримували дозвільних документів. 20 травня журналісти «Житомир.Інфо» розбиралися в ситуації. Іван, ветеран війни, близько 4 місяців займається плаванням 3 рази на тиждень. Чоловік розповів, з якими труднощами зіштовхувався під час відвідування басейну.
По безбар'єрності тут все є, але були деякі причини, те, що не можна було користуватися ліфтом, який веде на другий поверх. Але дякуючи працівникам басейну, мене носили на руках лише би для того, щоб я займався. Тобто бар'єрів немає, все можна було зробити.
Керівництво комунального басейну переконує, що раніше маломобільні люди у них плаванням не займалися. Це змінилося близько півроку тому.
Взагалі у нас є два підйомника для маломобільних верств населення, які піднімають з першого поверха на другий до роздягалень в жіночу і в чоловічу. І один ліфт, який спускає безпосередньо людей з бортика басейна у воду і піднімає їх також. Після того, як прийшли військові, які мали поранення і рекомендації для реабілітації, ми зайнялися цим питанням. На протязі певного часу не було взагалі, ніхто не приходив, а якщо приходили військові, у них було ампутація там одної кінцівки, і вони могли підніматися з сходами. І потреби великої в цих підйомниках не було. Як тільки появилися такі хлопці, як от ви брали тільки що інтерв'ю у Івана, ми безпосередньо почали займатися цим питанням.
Чому більше ніж за 2 роки так і не отримали дозвільних документів на експлуатацію двох підйомників, пояснює начальник управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської ОДА.
Коли була реконструкція, як ви зазначаєте, 21 рік, тоді вони дійсно і в рамках всієї реконструкції тоді дійсно було і встановлено дані підйомники. Технічно вони працювали, технічно вони були справні, але не було відповідних документів, відповідних дозволів на безпосереднє використання цього ліфту, цього підйомника за основним його призначенням. Станом, коли ви кажете, було відкриття, дійсно ліфт, на той час ліфти, підйомники, вони працювали, знову ж таки, повторююсь, вони технічно були справні, ну на той час, знову ж таки, повторюю, не було документів. Чому їх не було? Ну, певні Певні, скажімо так, можливо, бюрократична складова, умовно кажучи, можливо, і потреби на той час такої не було, відверто кажучи.
Від сьогодні, 20 травня 2025 року, маломобільні групи населення вже можуть скористатися підйомниками в комунальному басейні «Авангард».
Станом на сьогодні, ось на 20 сьогодні у нас травня 2025 року, сьогодні вже є дозвільні документи всі, є відповідні люди, які пройшли інструктаж, які мають право, скажімо так, контролювати використання даного підйомника. І, власне кажучи, ті категорії людей, які безпосередньо потребують даного підйомника, можуть вже користуватися з сьогоднішнього дня.